Кому вигідно провокувати сміттєву блокаду у Львові? Хто смикає за мотузки місцевих маріонеток? А ще про міграцію львівського сміття. Дивіться у резонансному фільмі «Гра в сміття».
Час на передплату газет та журналів.
Поспішайте!
Спеціальна пропозиція для кожного.
Передплатіть на пошті газети «Експрес» та «Добрий лікар». Отримуйте безкоштовно щотижня журнал «Телеекспрес» з усіма телепрограмами та щомісяця газету «Порадник господаря».
А ще подарунок на додачу.
Передплатний індекс 68091.
Три газети за ціною двох одним бланком.
Передплачуйте вигідно.
Передплачуйте з подарунком.
Товариство «Глобо ЛТД» – провідний український виробник вібропресованої тротуарної та дорожньої плитки, бордюрів, поребриків, потужна матеріальна база, висока кваліфікація працівників, суворе дотримання найновітніших технологій виробництва – все це запорука високої якості продукції. Товариство «Глобо ЛТД» – мережа регіональних складів по Україні. Доставка продукції безпосередньо на об'єкт будівництва. Звертайтесь, станція Богданівці, Мосівецьке шосе 4. Телефонуйте 62 58 06 або 62 58 07.
24 травня о 18 годині в приміщенні Хмельницького міського будинку культури відбудеться концерт «В'язанка українських пісень» Хмельницького академічного муніципального камерного хору.